На Рівненщині п'яного водія знімали з дерева. Опівночі інспектори ДАІ несли службу в Здолбунові, коли помітили автомобіль «Форд Сієра». Його водій, вгледівши інспекторів, різко звернув з дороги. Вартові доріг почали переслідування. Тікаючи, водій легковика в'їхав в бетонну огорожу, різко виїхав в двір, вийшов з авто і дав драла у городи. Догнали водія вже згодом, він вирішив сховатися на дереві. Інспектори допомогли йому злізти звідти і побачили, він п'яний. Його доставили в медичний заклад на освідчення. Здогадки правоохоронців підтвердилися. Водій, 33-річний житель Здолбунівського району, перебував у стані алкогольного сп'яніння. На нього склали одразу три адміністративні протоколи за керування транспортним засобом в стані сп'яніння, невиконання вимог про зупинку та керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів або не пред'явила їх для перевірки. Бо водій вів себе агресивно і пред'являти інспекторам посвідчення відмовився. Його залізний кінь тепер на майданчику тимчасового утримання транспортних засобів.